Всім привіт! Робимо найважчу посилку розпаковку, напевно, ось така, бачите, контроль проходила. Тут, я думаю, більше десяти кілограмів. Не знаю, що воно таке важке, прям, напевно, метал суцільний. Ну, вага її дуже велика. Ну, дивіться, у нас ось тут вже є ось такі дірки. Не знаю, чи щось там не порозліталось, бо е, посилка, бачите, в решето з усіх сторін. З тієї сторони просто наліпки, я не буду показувати. Там така сама ситуація. Е, дивіться, що ми, що ми тут маємо. Ми маємо ось таких п'ять, шість. Давайте відразу розпакую, покажу вам, що це таке. шість ось таких комплектів. Це у нас ударні головки, тому воно все таке важке. І плюс перехідників дуже багато. Ось. Тому воно все дуже важке. Тільки по перехідниках є в мене, напевно, якісь питання. Там має бути по дванадцять одиниць в кожному кульочку. Дивіться, головки у нас двадцять два, двадцять один, дев'ятнадцять, сімнадцять. Ось, вони у нас ударні. Кожна позначена в свій колір. Це у нас ось таке облито пластиком. Не знаю для чого. Чи можливо для того, щоб, ну, по цьому було видно по кольору. Змащені, не знаю для чого вони тут, в принципі. Ось такий набор, універсальний, в принципі, для е, різного роду коліс, різних машин від сімнадцяти до двадцяти двох. Я думаю, що, ну, підійде до дуже багатьох машин. Так, давайте ближче вам покажу, як вони ось так виглядають. Ну, в принципі, якось так. Інші не буду відкривати, немає сенсу вам їх показувати. Так, ось цих у нас один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Дуже важке якесь воно все, коли воно разом. Так, тут у нас має бути дванадцять комплектуючих. Перевіримо. Так, ось у нас подовжені йдуть екземпляри, ось такі. Потім у нас йдуть ось такі короткі. Ось тут два перехідничка якихось. І ось тут ще має бути у нас вже вісім, і тут ще має бути чотири одиниці яких. Так, тут у нас з так, квадрат одна друга на три восьмих. Перехідник ось такий, бачите? одна четверта на одну другу. Ні, три восьмих. Ось одна четверта на три восьмих і три восьмих на одну четверту. Тобто такого роду перехіднички різні, ну, що можна було користувати, знаєте, зручно там. Ну, як, на мій погляд, досить таки непоганий ось такий комплект, який, в принципі, має мати кожен власник, хто має імпакт. Будь-який імпакт. Ідеально DeWalt, але в кого є будь-який імпакт, там, чи навіть під шуруповерт, ось такий комплект мати, це прям, ну, дуже класно. Надіюсь, що вони якісні і можуть довго прослужити. Так, відкриваємо наступну посилку. У нас тут, напевно, консолідація. Так, це у нас консолідація. Так, відкриємо ось цю посилку. У нас вже ось такі товари приходили. Це у нас тут А ні. Я думаю, що у нас ось такі штангенциркулі, що то, тому що пакування ідентичне. А в нас ось такі пристрої. Так, відкриємо один, ну і другий. Це у нас така малка, ось вимірювач кутів. Дуже класна штука, цифрова. Там для різного роду майстрів дуже вона таки цікава буде. Ну, зроблено досить таки все якісно. Ось тут ми відпускаємо. Так, все у нас повертається. Як бачите, сюди, сюди. Так. Щоб у нас все працювало, нам потрібно сюди поставити живлення. Так, давайте спробуємо. Ось така таблеточка двадцять тридцять два модельки. Так, ось тут у нас є ось така штука. Її треба сюди зажати. Тільки треба подивитись, чим би зажати. Так, можливо, ось пластик у мене є. Чимось сюди затиснути. Так. Бачите, що воно сюди затиснулося. Ставимо плюс сюди. Я вам зараз показую. Так, не до кінця не запихаю, щоб воно у нас так. Так, дивіться. Так, on, off, zero. Щоб вимкнути, потрібно е, утримати. Увімкнути тільки один раз натискаємо. І ще один це zero на нуль. Щоб вимкнути, утримати. Ще раз, бачите? Так. Ось тут у нас градуси. І ще градуси. І hold. Це блокування, я так зрозумів. Дивіться, все. Ось бачите? Все воно рухається. Ось тут можна це зафіксувати собі, да? Ось. І воно вже, в принципі, не рухається. Ну, якщо натиснути, звичайно, можна силу прикласти, воно піде. Досить таки класна штука, я вам скажу. Я користувався подібними, ну, іншої фірми, скажімо, то можу сказати, що е, речі, ну, прям реально класна ось така штука працювати. Так, іншу я не буду відкривати, тому що немає сенсу, напевно, вам показувати. Так, що у нас тут є? А у нас тут дві, дві штуки, це у нас, так, давайте один я відкрию, це у нас вольтметри. Під двісті двадцять, тільки незрозуміло, немає жодних позначень, чи він дійсно двісті двадцять. Ну, ось тут, в принципі, такі мікросхеми. Нічого такого, скажімо, тут. Тобто це можна десь собі поставити в якісь пристрої. Не знаю, як його перевірити на справність. Ну, можна в розетку просто так, взяти до, до розетки, приєднати і перевірити. Надію, що китайці прислали правильно на двісті двадцять, тому що жодних позначень немає. Чомусь, на жаль. Так, і що ще в нас тут було? А, і ще один, одна ось така посилочка. Відповідно, тут Такі ж самі, тільки тут уже їх чотири штуки. Так, тут немає. Немає ніяких позначень, що вони саме двісті двадцять. Надіюсь, що двісті двадцять будуть працювати. От і все, в принципі, ось така розпаковочка. Кому цікаво, підписуйтесь на Телеграм, підписуйтесь на Ютубчик, ставте лайки, пишіть коментарі. Всім дякую за перегляд.